Привіт-привіт, малята! Пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається "А який він хліб?" Ми всі знаємо, що хліб буває різним, але давайте спробуємо разом описати хліб ще більш детально, використовуючи різні слова. Хліб який? Запашний. Який він ще? Домашній. Який? Гостинний. Який хліб? Смачний. Яким ще буває? Українським. Який буває? М'яким. Який він? Білий. А ще який? Чорний. І яким ще він буває? Так, діти, гарячі. Молодці! Я бачу, що у вас чудова уява і ви знаєте багато слів. Давайте запам'ятаємо всі ці слова і будемо цінувати цей смачний хліб. До побачення!